Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
І наша історія з АОЗом триває.
А АОЗ, нагадаємо, це Агенція оборонних закупівель.
Провадження проти Міноборони.
Один із підрозділів створено вона саме при Міністерстві оборони. Це я так просто глядачам нагадую. Ну, і
І маємо провадження. НАБУ відкриває провадження проти міністра оборони, проти Умєрова. Новий виток, що це означає, як це вплине. Нас цікавить, як це вплине на фронт, як це вплине на забезпечення військових, як це вплине на контрактування.
Ну, дійсно, історія розвивається. За заявою Центру протидії корупції НАБУ відкрило кримінальне провадження щодо Умєрова, щодо можливого зловживання владою або службовим становищем. Це якраз стосується того, що міністр оборони, ну, звільнив, умовно кажучи, з посади або не продовжив контракт з Мариною Безруковою, призначив на посаду керівника агенції оборонних закупівель Арсема Жумаділова, який є керівником ДОТу, тобто ще одне державне підприємство, яке закуповує все необхідне для Збройних сил, коли ми говоримо там про паливо, одяг і, і їжу. І також йдеться про те, що ну, припинені повноваження там двох членів наглядової ради. Але це на підставі, повторюсь, Центру протидії корупції, і саме ж НАБУ заявило про те, що це ну, до судового розслідування, до завершення всіх процедур не, не можна говорити про якусь там доведеність зловживань з боку Умєрова, тому що, як розумію, зараз міністр перебуває в такому, ну, суттєвому такому цейтноті з точки зору під тиском того, що він має виконувати ті е, зобов'язання, які стоять перед Міністерством оборони, перед Генеральним штабом щодо постачання озброєнь і, і техніки, е, обсяги, які м, постачаються на фронт, на, на, напевно, є меншими, ніж потрібно Генеральному штабу. І це абсолютно, ну, вірна теза. Чи вплине ця історія, пов'язана з певним двовладдям на певний період часу щодо агенції, на контрактацію подальших пакетів озброєнь для Збройних сил? Ми знаємо, що перед Новим роком було законтрактовано за тих триста, триста, триста шість мільярдів, з них шістдесят відсотків було законтрактовано і шістдесят відсотків зброї потрапило до Збройних сил минулого року, сорок відсотків має потрапити цього року від цих контрактів, а двісті шість мільярдів – це кошти цього року, дійсно вони мають вже контрактуватися. Я думаю, що зараз, ймовірно, можливі певні затримки, але я сподіваюся, що Міністерство оборони все-таки знайде варіант виходу з цієї історії, тому що дійсно ризики гальмування контрактування, вони впливають на темпи виготовлення зброї, звісно, постачання зброї на, на фронт. Так само, ну, відчувається, напевно, тиск з боку наших партнерів, які буквально два дні тому посли джі сім зробили заяву, де так само наголосили на е, якнайшвидшому вирішенні цього конфліктного питання і розблокування закупівель для Збройних сил. Побачимо, як ця історія буде розвиватися, тому що жодна сторона, і експерти, і там і журналісти, думаю, зараз не можуть спрогнозувати, як далі будуть рухатися події навколо цієї історії.
А ви хотіли також вас попросити прокоментувати зміни, які відбуваються на фронті. Фактично, Новосілка, Нова Новосілка – це вже окупована територія, тобто там ворог. Що це дає російському окупанту тепер? Ну, мають вони Велику Новосілку. Що це тепер їм дає в оперативному просторі на цій ділянці фронту?
Ну, в будь-якому разі зараз, якщо ми там подивимося навіть на динаміку бойових зіткнень, таке враження, що вона є дещо меншою в порівнянні з минулим місяцем, навіть з темпом просування противника. Якщо там детально більш-менш порахувати, то там йдеться в межах за січень, якщо я не помиляюся, просування противника по площам десь в межах двохсот квадратних кілометрів, це вдвічі менше, ніж в грудні, напевно, втричі менше, ніж в листопаді, що говорить про те, що все-таки є ефективна робота Збройних сил України щодо нового стримування просування противника. Але на окремих ділянках дійсно ворог використовує перевагу в живій силі техніці, і Велика Новосілка – це один з таких прикладів, де ворог ну, тривалий час тиснув, впродовж там трьох крайніх місяців бойові дії велися в оперативному оточенні з боку Збройних сил. І все-таки ми бачили повідомлення від сто десятої механізованої бригади, що наші військові вийшли з Великої Новосілки, вийшли за е, річку Мокрі Яли, тому що річка Мокрі Яли, власне, була таким рубежем, який був створював, зокрема, проблеми з логістикою для наших військ, який був затиснутий з усіх боків, там з півночі, з півдня, з, зі сходу, а з заходу була ця річка Мокрі Яли, де були зруйновані всі мости, і наша логістика була суттєво ускладнена. Зараз ми за річку вийшли, як розумієте, тепер ця річка є таким рубежем для противника, що він не може рухатися далі, тому що далі сто десята бригада говорить про те, що саме і російські угрупування знаходяться в такому вогняному мішку в цій зоні, і головне тепер не дати противнику просуватися далі.
Угу.
Далі там є висоти, на яких можуть бути розташована лінія оборони.
Фактично так.
І думаю, що Велика Новосілка зараз буде таким, ну, один з елементів, де буде майбутнє вирішувати співвідношенням сили засобів, у кого буде більше сили, у кого більше військової хитрості на цій ділянці.
Отже, наші захисники тепер на правому березі річки. Річка є водяним форпостом. Тут, зрозуміло, тепер ось так буде розвиватися ситуація, спроба стримати ворога отакою подвійним варіантом. А щодо в міських боїв, бо ми бачимо, що ОСУ Хортиця нам підтверджує, фактично Часів Яр і Торецьк – це, власне, зона міських вуличних боїв в містах, які дико поруйновані. Які тут перспективи?
Ну, Покровськ, Торецьк, Часів Яр – це якраз ті напрямки, де зараз ворог концентрує свої зусилля, це якраз те, ті напрямки для ворога, які вкрай важливі для того, аби забезпечити е, е, просування в, в по площі в Донецькій області. У будь-якому разі ми розуміємо, що бойові дії в, в цих містах, зокрема Часів Яр і Торецьк, вже йдуть тривалий час, понад е, рік е, по певним містам, і ну, Торецьк повністю майже зруйнований. Якщо там ми побачимо, там знайдемо, пошукаємо картинки або відео з цих ділянок, тобто ці міста повністю знищені, що фактично, ну, говорить про те, що вони як центри оборони вже перестають виконувати свою роль, і під тиском противника так чи інакше ми вимушені будемо полишати ці ділянки, але при цьому знаємо, що значна кількість сили техніки противника на цих ділянках була знищена, що якраз відзеркалює підходи війни на виснаження з точки зору наших підходів, коли ворог намагається діяти по цим напрямкам. Ситуація по Часов Яру так само складна. Ворог там намагається, захопив вагонотривкий завод, зараз намагається там проводити бойові дії з, з, з півночі там і з півдня, там від Ступочок рухатися далі на захід. Але в будь-якому разі, думаю, що ще певний час наші військові будуть утримувати ці ділянки. І повторюю, це якраз зараз спирається насамперед на можливості артилерії нашого, з нашого боку, ну і можливість використання ефективно бойових дій в місті, хоча бойові дії в місті завжди складні, тому що зазвичай тут важко спрогнозувати кількісне співвідношення втрат з обох сторін. Тут немає такої динаміки, що можна забезпечити там, зокрема, один до десяти знищення противника.
Пане Сергію,
Буває, що тут один до одного. Так що бойові дії в містах нам більш складні.
Пане Сергію, загалом, якщо говорити про фронтову лінію, ми бачимо, що, і це, власне, на мапах Deep State теж відмічають, що дещо заповільнюються росіяни, трошечки не так вже динамічно, не так швидко вдається їм просуватися. Словом, спадає, власне, інтенсивність їхніх штурмів. Нам нещодавно розповідали про те, що от це вже їхні останні сили. Вони зробили великий ривок, вони чекали інавгурації Трампа, вони мусили максимально здобути до того часу, і що це, власне, був максимум, на який вони були здатні. Чи справді це так? Чи те, що ми спостерігаємо, дійсно є моментом, коли їхні сили, коли вони задихаються просто? Чи це просто коротка пауза, десь перерва, вони перегруповуються і не можна розслаблятися?
Ну, в будь-якому разі я скоріш схиляюся до другого варіанту, тому що бути ми надмірними оптимістами, думаю, зараз не, не варто. Коли ми от згадували про Велику Новосілку, там, там в тилу там стоїть там восьма армія противника, побачимо, куди вона буде рухатися, тому що вона там досить мало використовувалася з точки сили засобів. Якщо вона буде рухатись на Покровський напрямок, то це якраз через певний час спричинить активізацію бойових дій, на, зокрема на Покровському напрямку, який залишається для противника найбільш пріоритетним. Але бачимо, що на Покровськ із заходу, зі сходу противника там активність достатньо висока, але просування мінімальне, що говорить про те, що контрзаходи з українського боку є достатньо ефективними, хоча ми розуміємо, що перевага противника в чисельності все-таки дається в знаки, і наша проблема – це брак піхоти, вона, ну, звісно, помітна в усіх бригадах, якщо ми поговоримо з кожним там командиром бригади. Це той виклик, який ми поки що не можемо якимось чином компенсувати іншими рішеннями. Зараз, ймовірно, підходи до керівництва на найбільш складних ділянках, там після зміни там командування Хортиця, можливо, побачимо якісь позитивні зміни, але це не швидкі дії, які ми побачимо буквально завтра. Сподіваюсь, що за рахунок якихось інтегральних підходів, використання резервів, оптимізації кадрових рішень, ми зможемо якимось чином, ну, забезпечити більш ефективне стримування просування противника.
Пане Сергію, маємо буквально ще одну хвилину. Я якраз подивився зараз ворожі від, е, дані. Вони самі аналізують кількість і технічний стан е, по своїх базах зберігання російської військової техніки і фактично аналізують період з двадцять другого після вторгнення до двадцять четвертого року. Усюди це вже в, е, половина або навіть більше, ніж половина. В танках мінус п'ятдесят два відсотки, в е, бронетранспортерах мінус п'ятдесят п'ять відсотків, а в артсистемах мінус п'ятдесят дев'ять відсотків. Це самі русські кажуть. Ем, оці запаси їхні важкої техніки і арти, наскільки ще можуть вони її використовувати?
Ну, дійсно, тут всі роблять припущення, що найбільш адекватні запаси противник вже використав, те, що залишається ремонтувати вкрай складно. І коли ми говоримо про арту, то зараз бачимо там спроби росіян домовлятися з Північною Кореєю, перетягувати північно-корейські арт-системи. Але з приводу бронетехніки, танків і таке інше, дійсно, потенціал противника суттєво зменшився. І зараз бачимо, що ворог намагається використовувати головно різні зразки там М Т Л Б, автомобільні техніки в штурмах і використання піхоти як головного складового там чинника наступальних дій. Так що, в принципі, з опертям на живу силу ворог певний час і далі може проводити такі наступальні дії, використовуючи цю перевагу. І тут нам треба шукати, ну, адекватні способи протидії, насамперед артилерію, касетними боєприпасами, дронами і таке інше, що, власне, наші збройні сили роблять.
Угу.